Я хочу сьогодні розказати про Майнкрафті. І ось, вже на 4 дня побачимось четвер, 5 червня. А тут ще ще потрібно коврик і картини. Я потім все розкажу. А зараз я заходжу до хати. Потім я все обов'язково. Я вже вдома. Уже друга серія "Хороший день". Ми з вами побачимось. Я з вами прощаюсь. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжу. Ми вже побачимось у четверга через 4 дні. Я з вами прощаюсь, все, всім бувайте. Ми вже в четвер побачимось на моєму каналі Елемент Титан.
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We be good together. I'll make you feel special.